Загне його. От. І все пагони треба зрізати. Зрізати на невеличкий пеньочок, на дві брунічки, з якої з одної може піти пагін, а з другої може бути квіткова отака брунька. Да? Отут зріз був пеньочок, зріз був, ну, не дало, пень, дало, дало два ростових пагона. На цій гілці ось було, дивимося. Ріс пагін догори, зрізали, дав одну бруньку квіткову, одну ростову. Ріс пагін, був зріз, дало дві квіткових, дало дві квіткових, тут ростову. Що ми робимо? Тепер обрізаємо так само, ще раз ріжемо на ці дві квіткові. Якщо ці списики такі невеличкі, так, то ми їх залишаємо. Якщо вони такі довгі, то я їх обрізаю. Крайню можу лишити, але воно, ну, грушка нагне його і з цього. Зараз трошки обріжу цю і покажу далі. Якщо у нас виходить, так само тут були зріз, дивіться, яка гілочка, так, от був зріз, був зріз. І дала нам тут на коротенькому, тут на довшому будуть плоди. Тут так само, все в плодушках. Гілочка дана була, підв'язана, опустила вниз, без всяких зрізів, без всяких зрізів, вона дала нам плодові утворення. Значить. І зараз ми трошки тут попідрізаємо, підшаманимо ці верхні гілки, щось подивимося, попереводимо на більш тонші, бачу, я тут вже на заміщення підготував. А десь, якщо затовсто, то зріжемо на молодий пагін. Молоді пагони будемо прикорачувати чуть-чуть. Нехай росте. Дякую.